Ось і пазли склалися. Розквітає Хензештадт Росток. Ах, і красотулька. А чого пазли склалися? Того, що в мене ця клумба в такій тональності, жовто-лавандова. Правда, тут ще є поблизу Хайді Клум, вона також чуть-чуть віддає інакшим відтінком, але відноситься також до таких вона троянд. Вже вона відквітає, ох, довго вона квіте. У мене тут багато троянд від одного розплідника. От ця також Хайді Клум. Це в нас Німеччина Тантау. Вже я її показувала багато раз. Ось вона красунечка, що має декілька бутонів, а так вона вже закінчує своє квітування. Ну і що? Починає Хензештадт Росток. Але ж він буде, це ж така бурштиново мідна. Тут намішано жовто-бурштиново мідна красуня. Також від Тантао. Вся усипана пуп'янками. Вона дуже довго, ця троянда, квітує. Здоров'я відмінне на 5 з 5. Ось вона так буде довго квітувати, дуже довго, вона пізніше розпускається, ця трояндочка, але вона квітує дуже довго. Потім я її підрізаю, чищу, переходить, вона буде на другу хвилю квітування. Але між хвилями в неї також бувають, вона ніколи без квітів не стоїть в квіти. Оце вона всередині кущ гармонійний, дуже широкий, дуже широкий. Хто буде купляти, то майте на увазі. Я її посадила як першу, ну її треба було, напевно, недобре зробила, треба було чайну герл посадити спереду. А так виходить, що вона і тут Lavender Ice також ось. Кензештадт Росток. Lavender Ice також від Тантао. Це така спрейка. Спрейка Флорибунда Lavender Ice. Не знаю, як правильніше. Одні пишуть більшості, що це спреї. <coughs> Троянда, прошу. І разом собі вона з China Girl, також від Тантао. Ну, надійність тут завжди. Не мають вони ці на цій клумбі, навіть ні одна троянда не мала ніякої, не була замічена в ніяких захворюваннях. Ні China Girl, це дуже вона мені подобається, така лимонна, жовта, гарненька. Lavender Ice трошечки цього року була така після зворотніх приморозків мені не сподобалася, але нічого, вона якось так виборола своє квітування. Також така пишна. Тут в нас Лавсон, ну це цей красень, куди без нього. Американська троянда. Подарили нам американці такий просто Водопад красивих троянд. Ось дуже-дуже-дуже гарний і кущ охайний, круглий, квітує от море квітів, трьохрічка, так само, як Хензештадт Росток. Вони разом посаджені, так що собі планувала в таких відтінках клумбу. <coughs> І Лавандер Айс 3 рочки в мене. Чайна Герл менша, вона в мене це другий рік. Нічого, вона нас дожене, там вона має в парі сусідів лілейники дуже гарні там. От ще чуть-чуть, і лілейники підтягнуться до цієї краси. Тут така лілія. Дуже мені подобається Лавсонг. Це моя така, я всі любимі, але щось так мені до цієї клумби дуже в мене таке відношення завжди. Подобається вона мені. Софія Ренесанс. Ах, то також настрашилася, що я тебе пересаджу на виправний майданчик. От і тримає квітку вже, не знаю відколи. Просто ніхто ніколи так не чула, щоб ця така троянда була до сонця стійка. Ну, в нас дощів не було, скажімо, там один чуть-чуть, ну сонце просто. І вона так то тримає ту квітку. Також така гама. Дуже приємна, така жовто, от такий жовтий колір. Серединка така бурштинова чуть-чуть. Дуже гарна барва, просто. Просто що одна, що друга, що третя. От вони такі красуньки. Сонечко мені, напевно, мішає. І Хензештадт Росток, і Хайді Клум. Дуже гарні троянди. Ні одна в мене вона... Ага, Софія Ренесанс була трошки підхватила минулого року, бо тут Мокароса мала борошнисту росу. І Софія Ренесанс також минулого року. Це так, а тіні, це так вони були близенько посаджені, тим абсолютно було все рівно. І там перовські на задньому плані вже чекає квіточки такої лавандової. Ох, буде красота. І що, Мокароса? Вже все, до побачення, до побачення. Показувала я тебе багато разів, вже вона відквітувала, вже так всі-всі, ну, то вже скільки часу, що тебе ще покажу один раз. От. Великобританія, оригінатор. Така вона, от ще тут в неї є. Я не знаю, в мене би було місце, я би ось зробила таку клумбу от таких відтінків. Дуже вже вона мені подобається, ця мокароса. Навіть пробачила її, що вона минулого року набралася мучнистої роси. Тут було дуже щільно, напевно, і перовські, і пінесетом був <clears throat> цей посаджене. І тут трошки було загущення, я забрала, посадила таку низькорослу гортензію, то вже буде їм легше. Я не думаю, що вона вже буде так. Ну і рапсодія закінчує маленьку таку клумбочку. Ось вони дуже і дуже гарні троянди, рекомендовані.